Я хотів би разом з Петром розказати про кейс, там, де ми застосовуємо ресурс наших співробітників і знання наших співробітників, там, де це дійсно корисно в першу чергу для самих співробітників. Приблизно рік тому ми почали запускати нову систему, ну, якщо хочете, сі ар ем для контактного центру, як єдине вікно роботи оператора. Ті, хто працюють в великих контактних центрів, скажімо так, з історією, знають, як ці системи виглядають. Там щось туди додали, новий запустили якийсь функціонал, додали ще один інтерфейс, ще один інтерфейс. І що ми, власне, мали до запуску цієї системи? Мали один інтерфейс, другий інтерфейс, третій інтерфейс, четвертий інтерфейс, п'ятий інтерфейс і шостий інтерфейс. Це е, дані по абоненту, фіксація звернення, далі е, фіксація звернень по контрактному абоненту, е, відкриття рахунку еф ем сі. Коротше, якщо абоненту, якщо абонент контракт, йому треба підключити все разом, еф ем сі з домашнім інтернетом, от всі ці інтерфейси експерту треба відкрити і щось з них робити. Ну, як виглядав наш експерт, ви можете зрозуміти приблизно ось так. Ми вирішили, що нам треба будувати все з нуля, зробити єдину систему, там, де в зручному вікні можна відкрити все, побачити швидко, зручно підключити. І ми почали запускати джет для контактного центру. Що стало після того, як ми почали запускати? А запускали ми його в гнучкій розробці, тобто не могли весь функціонал одразу запустити. Що сталося? У експерта з'явився один інтерфейс, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ну, ми знаємо, як виглядає наш експерт. І що в нього ще з'явилося? Ще один інтерфейс. Коли ми розказали про це експертам, що в них буде ще один інтерфейс, вони, звичайно, були дуже раді. Це клас, ще один, восьмий, сьомий, якийсь інтерфейс, кому як пощастило. А, але ми пішли таким кроком не просто так, тому що, ну, ми будували все з нуля, нам треба було заново повністю вибудовувати процеси. І хто, як не наші експерти, найкращі спеціалісти, які можуть розказати, що їм в тому інтерфейсі потрібно. Тому перед тим, як це запускати, звісно, вони спочатку виглядали так. Ми їм пояснили, навіщо ми це робимо, що з цього буде, який буде зиск, і детально розказали, які етапи будуть запуску цього проекту і ступінь їх залучення. Це, як я вже казав, єдине вікно, яке допомагає експерту краще обслуговувати абонентів і робить його чи її життя ще кращим. Тому ми це детально з експертом проговорили. Наші цілі були на початку, це, звісно, там підвищення продажів, покращення ха те, забезпечення швидких змін, тобто там, зміни в цьому інтерфейсі, і, звісно, піклування про експерта, який, якщо відчуває піклування про себе, він буде краще обслуговувати наших абонентів. Ми це зробили для першої лінії підтримки. У нас так звана є лінія Shared, яка обслуговує prepaid, F T T B, F M C. І є контракт. Ми вирішили зосередитись на наймасовішому сегменті і запускали з ними цей інтерфейс. Перший реліз, в якому якраз макітра нашого експерта горіла, виглядав приблизно ось так. Дев'ять експертів, в них з'явився ще один інтерфейс, в якому були тільки продажі. Ми вирішили почати з найпростішого і того, що нам дасть результат з точки зору ефективності продажів. Тому в цьому інтерфейсі був тільки блок продажів. Власне, експерту треба було відкрити всі ці інтерфейси і плюс подивитися, що є в продажах. Дев'ять експертів якраз у Львові були нашими першими тестувальниками і експертами запуску цього продукту. Далі ми наповнювали, звісно, цей інтерфейс, додали туди ще модулів по, там, по абоненту і так далі. І запустили на одному з майданчиків, власне, на майданчику Львова, про який Петро розкаже пізніше. Це було сімдесят два експерти, вісімнадцятого вересня ми запустили. І тільки після того, як ми зрозуміли, що воно якось працює, то ми його розкатили далі на всіх наших експертів в Kyivstar і плюс наших партнерів теж доєднали до цього інтерфейсу. Таким чином, пройдячи цей весь шлях, ми могли контролювати на кожному етапі, яким чином повинен виглядати roadmap, що треба змінювати, що треба доповнювати і так далі. Е, ну і запустили за рік. Тому що якщо б ми йшли за стандартною схемою в розробці в корпорації, рік готуємо вимоги, рік йде розробка, потім ще рік йде впровадження, ну це було б е, капець. Тому вирішили піти таким більш складним шляхом, але, як виявилося, більш ефективним, який, в свою чергу, повпливав ще й на мотивацію. Результати. Ну, ми думали, зараз запустимо, А Х Т просто, значить, зменшиться до нуля. Запустили, подивилися на результати, така якась собі кардіограма, нічого не змінилося. Ну, окей, буває. Це є особливості такої розробки, коли ми робимо гіпотези, не всі вони спрацьовують. Але була інша гіпотеза по конверсії продажів, і вона спрацювала. По іншим майданчикам була відмінність два відсотки, по Львову була більше п'яти. І це було явно видно після запуску. Власне, після цього ми зрозуміли, що нам в першу чергу треба доробляти функціонал, який пов'язаний з продажами. І таким чином побудували, перебудували roadmap і доповнювали в першу чергу продажі. Власне, де тут експерти? Ну, що, що ми ж про мотивацію, да? Для того, щоб цей продукт був ідеальним для експертів, ми залучили їх на всіх ланках розробки продукту. Застосували так звану клієнтоорієнтовану розробку, в яких якраз клієнтом і був наш експерт. Від етапу вимог, там, де ми збирали зворотній зв'язок від користувачів, від стейкхолдерів, робили зустрічі, інтерв'ю з експертами, а не так, як буває, знову ж таки, в великих компаніях, що запустили, а контакт-центр розбереться. Нормально, там молоді люди, вони зрозуміють, скільки їм треба куди клацати.
Звісно, ми після запуску кожної з фічей це все пропрацьовували, тобто команда розробки їздила фактично фізично по контактним центрам, спілкувалася з експертами, доносячи до них важливість їх зворотнього зв'язку на кожному із етапів розробок. Ми детально документували те, що ми робимо, щоб всі розуміли, навіщо це робиться, що змінилося, що очікувати в наступних релізах і так далі, щоб наші клієнти, наші експерти були точно в курсі, що міняється і який їх вплив на це. Після цього ми проводили, звісно, юзабіліті тестування, також збирали фідбек і потім знову поверталися з цим фідбеком до розробки наступної ітерації. Це все супроводжувалося фізичними візитами команди розробки до експертів, і це було дійсно важливо і цінно, і розробникам також, коли вони нам самі казали, що ми дуже раді, що у нас наш клієнт на відстані одного там дотику, одного дзвінка, і ми можемо швидко це впроваджувати. Ось, так, а що ж відбувалося, власне, з командою, як виглядала мотивація? І про це розкаже Петро, якраз і столкнувся з тими експертами, у яких тут щось горіло, і треба було якось їм пояснити, як це гарно все запуститься в компанії. Будь ласка.
Уявіть собі ситуацію. Ваші працівники використовують в роботі декілька C R M-систем, і в понеділок ви маєте прийти до них і сказати: сьогодні ми додаємо вам ще одне вікно. Це реально не найкраща ситуація, і нам потрібно якимось чином пояснити їм, що з цим робити. Я хочу розповісти вам історію про те, як ми перетворили цей виклик на можливість для розвитку працівників, а також покращили їх залученість і мотивацію. Як казав Іван, ми запустили перше тестування на дев'ять людей. Це відбулось третього квітня минулого року у Львівському контактному центрі. На цей момент для цих працівників це було невелике вікно порожнє, яке вони в обов'язковому порядку мали використовувати в кожному своєму дзвінку. Для того, щоб допомогти їм і для того, щоб залучити їх до процесу взагалі і додати розуміння, чому вони мають це зробити, ми зробили три речі. Перше, ми а, виділили одного працівника, який займався координацією між працівниками контактного центру і командою розробки. Це був один з керівників секторів контактного центру, яка постійно допомагала працівникам першої лінії і взаємодіяла з розробниками. Друге, ми створили середовище безперервного зворотного зв'язку. Фактично опрацьовувався кожен запит, кожне прохання, кожне побажання працівників контактного центру. Ми намагались максимально швидко надавати їм зворотний зв'язок для того, щоб вони завжди підтримували оцей внутрішній запал, продовжувати з нами взаємодіяти. І третє, ми формували у них розуміння важливості їхньої думки, приймаючи до уваги кожен запит, який вони формували. Мінімально від кольору піктограми в функціоналі до великих блоків деталізації по номеру, переліку послуг та інше.
Що ми в результаті отримали? Ми в результаті отримали дев'ять промоутерів цього продукту. Середня оцінка задоволеності від використання ще недоробленого функціоналу, яких складала понад як дев'ять балів з десяти. Ми рухались по самому проекту з випередженням графіку за рахунок якісного зворотного зв'язку, який надавали вмотивовані працівники. І третє, ми, отримавши цих промоутерів, які отримали додатковий досвід в роботі з фактично новим для них функціоналом розробка програмного забезпечення, в якій вони виступали на стороні замовника і тестувальника, ми отримали в тому числі і кар'єрний розвиток цих працівників. Двоє працівників з цієї команди вже на сьогоднішній день працюють в інших підрозділах компанії, в тому числі з розробки діджитал-продуктів. За декілька місяців після того, як ми запустили перший функціонал, ми змогли наповнити базовий функціонал, який необхідний для обслуговування клієнтів, і розширили тестування на весь майданчик контактного центру Львів на напрямку обслуговування передплачених клієнтів вісімнадцятого вересня. Це дозволило нам розширити перелік інструментів, які ми використовували для того, щоб отримувати зворотний зв'язок від наших працівників і аналізувати інші результати роботи. Зокрема, ми змогли проаналізувати, як впливають результати на результати роботи використання джет сі сі. Це те, про що розповідав Іван, та, коли ми робили заміри по А Х Т і по продажах. Друге, ми, збільшивши кількість респондентів, мали можливість проводити великі опитування по блоках джет сі сі, які нас цікавили, які ми впроваджували, таким чином отримуючи вже не тільки якісний зворотний зв'язок від працівників під час проведення глибинних інтерв'ю, але й також масовий зворотний зв'язок під час проведення опитувань. І третє, ми здійснювали прослуховування дзвінків з метою виявлення поведінки працівників під час обслуговування тих тематик, тематик, по яким ми впроваджували новий функціонал. В результаті в нас дещо впала насправді оцінка задоволеності від використання джет сі сі із збільшенням кількості працівників. Водночас ми завдяки збільшенню зворотного зв'язку від працівників змогли змінити роудмап, виділивши саме ті тематики, які необхідно для того, щоб зробити впровадження цього продукту максимально ефективним і зручним для цих працівників. Тобто, якщо по-простому, ми виділяли саме ті тематики, які просили люди, з якими вони працювали найбільше в дзвінках. І третє, ми визначили ключові показники, з якими ми працюємо, використовуючи джет сі сі, на які він впливає в першу чергу. Продовживши розробку, Фактично через дев'ять місяців після першого холодного запуску та цього тестування третього квітня, чотирнадцятого лютого ми здійснили комерційний запуск нашої сі ар ем-системи на весь контактний центр. І з цього моменту вже працювало в системі більше ніж п'ятсот людей. При цьому ми продовжуємо на сьогоднішній день розробку цього продукту, додавати постійно нові функціонали, розширювати існуючі. В цьому процесі знову продовжують працювати саме наші працівники першої лінії обслуговування, які продовжують виступати в ролі основного замовника функціоналу, тестувальника і основної ланки, на досвіді якої базується розробка нової системи. На сьогоднішній день ми маємо оцінку задоволеності від використання функціоналу, знову вище дев'ять, вище ніж дев'ять балів з десяти. сімдесят відсотків всіх дзвінків працівники обслуговують в єдиному вікні джет сі сі. І найважливіше, що ми отримали, це можливість об'єднати працівників навколо єдиної мети, створення єдиного вікна обслуговування наших клієнтів і е, здобуття ними нового досвіду, який в тому числі дозволяє їм кар'єрно розвиватись тепер в компанії.
Дякую, Петро. Е, ну, таке питання ж таке, де про горизонти бізнесу у вас там заголовку було? Увага, зараз буде формула, там ку ар коду не буде, можете запам'ятати, записати, дуже важлива, яка складається з наступних елементів. Вмотивована команда, яка розуміє, що вона приходить на роботу не просто заробляти гроші, хоча теж це дуже важливо, а й робить щось розумне і що дає змогу просуватися людям вперед, розвиватися далі. Плюс зрозумілі цілі, коли перед початком якогось проєкту, в який ви хочете залучити експертів, ви поясните, на що ви це робите і що ви отримаєте з цього. Для того, щоб люди теж розуміли, що їхні ресурси, які вони вкладають, вони можуть реінвестувати і якось використати надалі. Ну, це все ми помножимо на якісний фідбек, тому що нам потім з цих людей треба його забрати для того, щоб вдосконалити всі наші процеси і процедури, для того, щоб, увага, звісно, заробити гроші, тому що бізнес – це в першу чергу про гроші, які дозволяє нам розвивати і розкривати нові горизонти. Тому, колеги, залучайте ваших експертів не тільки до якихось продзвонів холодних баз, залучайте до розробки продуктів. Сьогодні багато було про те, що експерти – це дійсно провідники голосу клієнта в наших компаніях. Використовуйте його е, розумно, використовуйте його залучено з експертами, і це дасть можливість вашим бізнесам зростати, процедурам покращуватися, а клієнтам і нашим експертам бути більш задоволеними. Дякуємо вам.